Я вже п'ятий день у Шанхаї, а з тих пір навіть не куштувала, як то кажуть, саме китайської їжі. І ось я хотіла завжди спробувати оцю штуку, шестерінку чи шестеренку, як її назвати правильно. Коротше кажучи, це корінь лотоса. І зараз я його спробую. От, я просила, щоб не дуже було гостро. Зараз ну, спробую і скажу. Хрумтить, приємно. Схоже, ну, в принципі, як корінь, і схоже на всякі корні інші. Найближче, мабуть, до редису. Але такий більш освіжаючий смак. Приємно. І дійсно не дуже гострий, трошки гостренький, але приємно гостренький. І отут у мене ще є це яловичина, вона поклала мені. І оці білі такі штуки, я так думаю, що це шлунок. Ну, цікаво було спробувати. Я у Чехії їла суп, полівку зі шлунка оцих штук. І він був не дуже приємний. А зараз спробую, як воно тут. Ну, тут прикольно, схоже на хрящі. А я люблю хрящі. <laughs> Завжди там з курячих ніжок об'їдаю хрящі. От, тому прикольно. В такому вигляді мені подобається. От, ну, яловичина, вона якби не потребує рекомендації. Ось вона мені таку цілу тацю наклала. Майже на 10 доларів вийшло. От. Ну що ж, треба ж спробувати істинно китайської, шанхайської їжі. Добре, я вже їсти хочу. І вам бажаю теж смачного. З'їжте що-небудь. <laughs>